Як позбутися п'яткової шпори та чому вона виникає? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. П'яткова шпора формується в результаті запалення та ураження сполученої тканини та відкладання солей. При допомозі надано комплекс на основі трав. Уроловіт володіє такими властивостями, як антибактеріальним, противозапальним та спазмолітичну дію, яка нормалізує порушення водно-сольового балансу і також має сечогінну та жовчогінну дію. Діуретрин також володіє сечогінною та жовчогінною дією, покращує видільну функцію нирок, покращує виведення зайвої рідини з організму. Антиревматин Н зменшує запальні процеси в суглобах, знімає біль і набряклість в області суглобів, виводить з організму зайву сіль, радіонукліди, токсини і важкі метали. І також чорнокорінь карпатський – це бальзам ручної роботи, який знеболюючий має ефект, протизапальну дію також має, покращує активність м'язової системи і зменшує запалення. Робимо з нього саме компреси. Цей комплекс стане вам в допомозі. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.